Вітаю, дорогі глядачі на нашому каналі "Кулінарні Пригоди". Сьогодні я розповім, як готувати рибу в клярі. Це чудовий спосіб приготування, коли риба має тенденцію розпадатись або її смак потрібно вдосконалити. Відео буде наповнене корисними порадами та рецептами різноманітних клярів. Для успішного приготування риби в клярі є кілька простих і ефективних секретів. Наприклад, якщо кляр не прилягає до риби і стікає з неї, спробуйте промокнути рибу паперовим рушником. Це допоможе видалити зайву вологу. Також можна посипати рибу невеликою кількістю борошна, щоб кляр краще тримався. Для приготування пивного кляру нам знадобиться 80 грамів борошна, 150 мл світлого пива, одне яйце, 1 столова ложка рослинної олії, сіль та перець на смак. Перемішайте всі інгредієнти до однорідності, занурте в кляр рибу і відразу кладіть на сковорідку з розігрітим маслом. Зверніть увагу, що масла має бути достатньо, щоб рибка обсмажувалась рівномірно. Сирно-гірчичний кляр підходить для риби з неяскравим смаком, але неприйнятний для лосося. Змішайте одне яйце, 2 столові ложки майонезу, 1 столову ложку діжонської гірчиці та 2 столові ложки тертого твердого гострого сиру. Такий кляр виходить досить рідким, але не бійтеся, на сковорідці він утворює апетитну пікантну скоринку. Смажте рибу в невеликій кількості олії. Кляр на горілці неймовірно пишний та хрусткий. Для його приготування вам знадобиться одне яйце, 4 столові ложки муки, половина склянки холодної води, 3 столові ложки горілки та сіль за смаком. Спочатку змішайте яйця з водою, потім додайте муку, а в кінці, коли кляр вже добре перемішаний, додайте горілку. Ідеальним варіантом для окуня або судака є лимонний кляр. Для нього потрібна одна склянка муки, сода на кінчику ножа, 3/4 чайної ложки солі, половина чайної ложки цукру, одне велике яйце, 2/3 склянки води і 2/3 склянки лимонного соку. Змішайте всі сухі інгредієнти, потім додайте яйце та воду, вимішайте до гладкості, а в кінці долийте сік. Перед зануренням у кляр рибку необхідно покрити лимонним соком. Сметанний кляр хороший для збереження соковитості риби. Для нього потрібні 4 столові ложки сметани, 2 яйця, 5 столових ложок муки, половина склянки води та сіль за смаком. Готові шматочки краще промокнути паперовим рушником, щоб прибрати зайве масло. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал "Кулінарні Пригоди", ставте лайки, залишайте коментарі та не забудьте натиснути на дзвоник. До нових смачних зустрічей!